Вітаю, друзі! Доброго ранку! Дякую ЗСУ за сьогоднішній ранок. Дякую за захист. Друзі, не забуваймо донатити. Не забуваймо допомагати ЗСУ, адже цього потребують наші захисники. А ми продовжуємо з вами допомагати їм. Я не знаю, що нам пророчить болем зморений небосхил. Бережи його, чуєш, Отче, із усіх твоїх вищих сил. Зігрівай у своїх обіймах в день ясний і страшну пітьму в час, коли не чугають війни, стань надійним щитом йому. Захисти від атак ворожих, не лишай серед них ні дня. Бережи його, чуєш, Боже, це найкраще з усіх броня. Цей вірш написала Марина Садова. Тож я почала з нього. Будь ласочка, пишіть в коментарях посилання на збори. Допомагаємо нашим воїнам. Хай у них буде захист. Тайна. Оту любов сам Бог нам освятив, а ми лиш несемо у душах спеках, розхлюпує хвилини часоплин, роки ж у вирій, накрили лелеки. Нехай летять. А ми собі йдемо по хідниках нестоптаної долі, мережимо любов'ю полотно і стелимо смиренно на престолі свого життя. Коромислить бува, та переважить щастя на шаплику. То день хлюпне неспокій та цебра, усмішки сльози їм немає ліку. Хай крутить світ великого млина, та нам на двох задоста навіть жорен. Ота любов велика таїна, покрий своїм Марія омофором. Цей вірш написала наша Оксана Мох. Друзі, нагадую, що долучитися до поетичного волонтерства може будь-хто. Головне – мати бажання. І хай все буде добре. Андрій Мокота читає вірші Тетянки Заводяк, іноді читав мої вірші, іноді читав чудові жіночі вірші. Тож я насмілюся прочитати його. Про все забули в пристраснім шаленстві ці двоє про табу і гріх. Тіла нагі сплелися у блаженстві, сам Бог не роз'єднав би їх.
А може, ризикнули, будь-що буде, прості коханці в світі ці, байдужі до пліток, ганьби, огуди. Ця ніч належала лиш їм. І до світанку ще було далеко. Судіть, кляніть, благословіть по пропімству, за перелюб вила пекла, а небо тішилось, любіть. Друзі, нагадую, щоб ви писали посилання про збори свої, своїх друзів, своїх рідних. Пишіть, адже це потрібно, і хай це буде на допомогу нашим хлопцям. Наші хлопці потребують сітку, окопні свічки, реби, навіть одяг. За вікном світало потихеньку, ніч втрачала свій магічний вплив. Муза нервувала: стоп, маленький, вже і так багато сотворив. Настрочив, немов із кулемета, глянь на стіл, яка листків гора. І тулилась ближче до поета, натякала, вже йти пора. Не зважав у творчому пориві, бачиш, чисті аркуші лежать. Зупинись, побудемо щасливі, ну хоча б хвилинку або п'ять. І повір, що не у римах сила, я підправлю, вірші будуть гуд. Обійми, чи я не заслужила, цілу ніч з тобою мучусь тут. Не діждала дотиків до тіла, слів завжди, я зараз чи прости. Не прощалась, просто полетіла в кращі, вже відомі їй світи. Вірш Івана Гентоша. Друзі, долучайтеся до поетичного волонтерства, якщо у вас є бажання, якщо ви хочете. Неважливо, чи ви поет, чи ви просто любите поезію. Ви можете навіть співати. Тільки долучайтеся і допомагайте словом своїх улюблених поетів, своїм словом. Давайте підтримувати наших воїнів. Пишіть, будь ласочка, посилання на збори.
Коли мене запитають, що ти робила у війну, мастила обличчя кремом, в чай сипала куркуму. Ніяк не могла зігрітись від жаху щоденних новин. Пила заспокійливі ліки, сни бачила поміж двох стін. Донатила, скільки мала, посилки збирала на фронт, валізу тривожно сховала, бо знала, що з нами Бог. Любила до болю в серці, теплом огортала своїх, шукала в реальності сенси, навчилась пекти пиріг. Бажала нелюдам смерті, молилась за наше життя. Була як ніколи відверта чергова воєнна зима. Були як ніколи болючі, тривожні мої страхи. А я захлиналась від люті, читала на ніч казки. Співала собі колискові під звуки гнітючих тривог. Ховалась в обіймах любові, бо знала, що з нами Бог. Багато чого навчилась, багато себе роздала, під ребрами десь залишилось тату з одним словом – війна. Це слова Катерини Флекман. Доброго ранку, друзі! І хай цей день він буде затишним, теплим, і хай в ньому буде менш тривог. Хай все буде добре. Я нагадую, щоб ви писали в коментарях посилання на збори. Я дуже прошу вас допомагати ЗСУ, адже це важливо. Я знаю ліки від усіх хвороб. Записуйте рецепт, шановні друзі, щоб жити довго і лише щастя, щоб сміялося для вас, як сонце в лузі. Отож почнемо. Дві жменьки доброти візьміть і розмішайте із коханням. Додайте дрібку сонця й теплоти і посміхніться всім навколо зрання. А потім щедрість і любов несіть в душі від хати і до хати, і відчуєте тоді, що вам Господь потроху сили буде додавати. Друзі, будь ласочка, Допомагаймо. Я все ж таки прочитаю свою прозу. Останню прозу, яка називається «Материнське серце». Вона трошки сумна. Надія вмирає останньою, хоча невідомість вбиває. Так, так. Ти дивишся на меншого з своїх синів і благаєш подумки усіх богів Всесвіту, щоби війна колись не забрала його від вас назавжди, як старшого сина, і повернула середнього живим чи вірити. Потрібно не втрачати віру. Розумієш, що це дуже важко зробити, але мусиш заради себе, чоловіка, дітей і онуків. Щоразу, коли хтось дзвонить з невідомих телефонних номерів, ти відповідаєш на дзвінок, аби почути бажане: ваш син живий. Щомиті здається, що почуєш жартівливий рідний голос у під'їзді або під ковдрою шепіт. Бо лише так син воїн розповідав комусь про війну, щоб не чула мама. Невідомість дає надію, а командир каже, що немає зв'язку, більше місяця немає. Ти бачиш з вікна холодне чорне небо і чуєш своє материнське благання. Господи, хай син буде живим, хай вони всі повернуться додому. Надія живе до тих пір, поки живе материнське серце. Друзі, будь ласочка, долучайтеся до поетичного волонтерства. Будь ласочка, допомагайте воїнам, допомагайте всім, кому ви можете допомогти. І неважливо, чи ці збори будуть в коментарях або десь на Фейсбуці. Головне, допомагайте тим, кого ви знаєте. Адже дуже багато розвелося шахрайських зборів. Дуже багато. Користуються навіть не просто допоможіть ЗСУ, а допоможіть дітям, допоможіть ще комусь, ще комусь. Так буває, це життя. І, будь ласка, бережімо один одного. Хай все в вашому житті, в житті наших рідних, в житті наших друзів буде все добре. Бережімо один одного. До побачення. Сподіваюсь, до нових зустрічей.